У плавальному басейні спорткомплексу юні плавці розіграли особисту першість міста на дистанціях 50 та 200 метрів. Серед представників вільного стилю плавання переможцями стали Світлана Гладищук, Людмила Адамчук, Віталій Павляшик та Іван Кривошеїн. У плаванні батерфляєм Максим Сиротін, брасом Дмитро Бурчак та Дмитро Ляшук. На спині Володимир Артюшенко та Дмитро Гаврук. Шахову корону у змагання школярів за олімпійською системою з семи турів виборов Василь Березюк, набравши 6 очок із семи можливих. Другим став Юрій Наход, третім фінішував ще один Юрій Харчук. Найсильнішою за шаховою дошкою визначили і шахісти-ветерани Ковелі. Переможцем тут став Юрій Кричук, який випередив головних своїх конкурентів Михайла та Олександра Клевцових. У програмі ювілейних змагань були представлені і ігрові види спорту. Чоловіча збірна Ковеля з волейболу, наприклад, зустрілась на майданчику із волейболістами комплексної дитячо-юнацької спортшколи. Перемога з рахунком 3-1 була на боці більш досвідчених волейболістів збірної міста. В аналогічному ж поєдинку жіночих команд успіх з таким же рахунком записала до свого активу волейболістки ДЮСШ. Цікавим був і баскетбольний поєдинок ковельчан із суперниками клубом «Луцьк-Баскет» з обласного центру, який завершився з рахунком 54-43 на користь господарів майданчика. В іграх з міні-футболу юні сільмашівці протистояли вихованцям центральної спортшколи столиці України. У поєдинку юнаків 1986 року народження кияни перемогли з рахунком 4-1. А команди, складені з гравців 85-го року народження, розійшлися мирно. Нічия 1-1.